Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 лютого 2024 Сьогодні, 16 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 21 години 40 хвилин. Місяць без курсу з 17 години 2 хвилини до 21 години 40 хвилин. І дуже важлива подія – перехід місяця з першої у другу фазу в 17 годин 1 хвилина. Тому, на жаль, продуктивний час тільця в цю добу був тільки до 5 годин ранку. І ви про це завчасно знали і завершили посіви насіння на розсаду, помідорів, перців, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, квітів. Посів провели гороху в теплицях. І до 5 години ранку були успішними нарізка та укорінення живців, щеплення, робота з розсадою, пересадка кімнатних рослин. Що ж, у нас дещо залишилось, що ми можемо протягом дня зробити. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин до 17 години вечора. І ще можна проводити зелені операції. 16 лютого також до 17 години вечора сприятливий час для квашення капусти та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 16 лютого. Сьогодні харчування має бути частим та повноцінним. Допустима солодка та жирна їжа. Голодування навіть лікувальне протипоказане. Не можна сьогодні використовувати для харчування молоко свіже, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву та алкоголь. А що готуємо? А готуємо рибу, морепродукти, печінку, тріски використовуємо, вівсянку варимо, молочно-кислі продукти, доступні овочі використовуємо, цитрусові. Також дуже корисна обліпиха, журавлина і чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та з лимоном. Завтра, 17 лютого, зростаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Близнюки. З 5 години ранку можна сіяти насіння полуниці, квітів, валеріани на розсаду, але в завчасно зволожений ґрунт. Будь ласка, перевірте цибулини квітів на збереженні. Якщо є проблеми, лікуйте. Не можна вже проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, тому що це вже, як ми знаємо, був перехід з першої в другу фазу, і в цей період уже ніяких обрізок.
Це час стихії повітря, близнюки, тому не можна поливати та підживлювати рослини. Але 17 лютого сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на завтра, на 17 лютого. Будьте уважні, можливо, алергія на ліки. Причому на ліки, які раніше ви використовували, і все було нормально. Отакі дні близнюків, так що будьте уважні. Прийом їжі повинен бути частим, але невеликими порціями. Що можна для харчування, для здорового харчування використовувати? Каші всіх видів готуємо, рибу та морепродукти, з м'яса курка, індичка, куріпка, соя, боби, квасоля, зелений горошок дуже корисні в цей день, цвітна капуста, гранати, різні горіхи, мак, кунжут, мигдаль, селера та зелень, яка є доступною для вас. Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра. І обов'язково, щоб в ваших оселях було тепло та затишно. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!